Шалом, це Славко. От кажуть, що нібито українці націоналісти, а ми з Асою дуже зворушені, що стільки людей вже знає за добрий корейський звичай дарувати на корейський Новий рік грошима. Нам ми кожному подарунку раді, я скажу на Новий рік, що ви так поважаєте наші звичаї і догаджаєте нам так, як ми, корейці, догаджаємо один одному, хіба що молодші з вас нам не кланяються. Ми були б також раді коротким роликам, щоб ті з нас, з вас, хто ще молодший з нашого віку, значить за шістдесят, всім, кому до шістдесяти, щоб вони нам по одному разу покланялися, але це не обов'язково, ми вам і так віримо. Сьогодні ми поговоримо за важливі речі, за те, про що вам доведеться думати післязавтра. Тому що питань багато, я опрацьовував, наприклад, справи, корупційні справи польських гаубиць сто п'ятдесят п'ять міліметрів і наші шанси їх отримати з уваги на боротьбу на румунський тендер на гаубиці. Також розглядав питання танків Т шістдесят два в п'ятій танковій бригаді, але все це може почекати кілька годин. Ми поговоримо за головне, за майбутній східний кордон України. Перше, що ви не розумієте, що Європа вже воює з Росією. Те, чого ви... Ті втрати озброєнь, що понесли держави НАТО, вони цілком порівняні з воєнними втратами. Не забувайте, ті, скільки гармат дала Фінляндія, наприклад, скільки артсистем дала Румунія, скільки артсистем дала Польща, що їй не вистачає на їх, на її бригади, власне, на її механізовані війська, не вистачає артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Так само, скільки артилерії, скільки бронетехніки витратили держави НАТО, і можна їх зрозуміти, що вони вже, власне, воюють. Вже воюють проти Росії, і тому матимуть право брати участь в мирних переговорах, а це означає на практиці начертання восточних границь Росії. У нас буде стільки керзанів, слухайте, ближчим часом, от, ну, вам уже повідомили, наскільки Україні вистачає на активну оборону до березня, на пасивну оборону до початку літа. Ви вже знаєте ці панічні відомості, але вони однобічні, це як я вам даю зазвичай. А це наші вороги. Як я вам кажу, як погано в москвинів, і одночасно не кажу, що у нас так само. Тому вони кажуть, що ай, як погано в українців, і не кажуть, що москвинам так само не вистачить. Ми ще побачимо, як москвини наступлять після виборів Путіна, і тільки тоді будемо робити прогнози живучості. І тепер, коли ви там наївно розважаєте щось за полководів, які б українські полководи були б кращими, я скажу, що нам би один в цій ситуації, нам би один полковод допоміг. Ісус Навін, отакого кшталту людина, у котрої є прямий зв'язок з Господом. От якщо Господь допомагав Ісусу Навіну, то тільки нам тільки такий зараз полковод допоможе. Бо без допомоги, без отакого дива допомоги, що ми побачили двадцять другого року від Заходу, ситуація Не може бути виправлено українськими полководами. Отже, тепер поговоримо за це, як буде у нас лінія Керзона. Оце Керзон. Як ви розумієте, ніякої лінії Керзона він не прокладав. Йому в голову не приходило. І от метаморфози лінії Керзона – це те, що відбуватиметься ближчим часом з нашими східними кордонами, тому вам цю справу треба дуже добре знати. От чого мене тіпає, чому мене інколи ви бачили істерика накриває, як там коли позавчора, це коли якесь ракло, особливо кацап, починає мені розказувати що-то о польських вопросах, представляєте, тупое животное. Людина, котра знає історію Польщі та польських стосунків так, як я, ну вона не з кожним буде говорити за історію Польщі, тому ви маєте шануватися, що я вас настільки поважаю, що я з вами на ці теми говорю. Так що цінуйте, насправді, лінію Керзона прокладав отей от Льюіс Бернштейн Неміровський. Ну, він сполонізований єврей, як ви розумієте, культурна людина, навчався на університеті у Львові, він був дорадником Ллойд Джорджа. Ми вже вам і розказували, хто писав пункти Вільсона, а тепер розкажемо, хто накручував Ллойд Джорджа на мирній конференції. Вона, ця лінія Керзона, передбачалася не як кордон ніякий, це її метаморфози, як, власне, навіть справжню першу лінію Керзона навіть поляки вам на карті не намалюють, щоб ви знали, щоб ви розуміли. Я вам можу розказати, як вона проходила, бо і навіть я показати не можу. Воно йшла річкою Бугом, з тим, що Августовський канал лишався на польському боці. Далі вона скреслювалася від річки Буг до Немирова. Ну, від Западного Буга до Немирова на нашій річці Буг, правильно? Далі йшла до Крилова і знову далі до австрійського старого кордону. От якщо ви це зможете намалювати, цю лінію Керзона, то це ви краще за мене, бо я толком не зміг. Я просто собі уявив цей Немиров, Крилов, на карті прикинув і вирішив вам не показувати. Для краткості. Це зробив Немировський. Чому він це зробив? Не тому, що він єврей, не тому, що він сіоніст, не тому, що йому обходило за сприяння справі євреїв в Ізраїлі, не тому, що він нас ненавидів, насправді він нас дуже любив, він дуже знав культуру, він нас пожалів, українців. Він був проти того, щоб поляки інкорпоровували в склад Польщі нові народи, розумієте? В тому числі українців. Це було дуже важливо, як ви розумієте, не інкорпорувати українців, тому що користі з цього не було ніякої, ну ви знаєте, чим все це закончилось, правильно? Так само і нам будуть пінати, нам вже зараз пінаємо, а чого це ви інкорпоруєте російськомовних в територію України, чого ви їх хочете цивілізувати, лиште їх як було, значить.
Ну, те саме, розумієте, що ми, от українці, прометействуємо так само, як прометействували поляки, власне, як уявляємо себе таким собі Дмовським, хочемо з них зробити людей. Не зробите, якщо поляки з нас не зробили, то і ми з них не зробимо. Так от, повернемося до лінії Керзона. Вона передбачалася, ви знаєте, як демаркаційна лінія в липні двадцятого року, і раптово питання її знову постало, коли тридцять дев'ятого, потім сорок першого, сорок третього, сорок четвертого років. Що ви маєте знати? Оце, от пам'ятаєте, розказував вам, що на конференцію в Тегерані привезли скільки ліній Керзона? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ліній Керзона і сьома лінія Молотова. Ось. Це як вони от, оця от гавнянова цвята лінія, це, власне, як більшовики і нацисти поділили Польщу. Правильно? Ви знаєте, що перший Сталін був величезним практиком, він був, якщо Захід сильніше тиснув, він на короткий час, ви знаєте, взимку і ранньої весни сорок четвертого року на Поліссі навіть визнав отут от польський кордон, навіть прикордонники радянські стояли на старому кордоні. Пам'ятаєте? Був такий період короткий. Оце перша лінія, повернути кордон двадцять першого року, який він був до тридцять дев'ятого. Лінія А, правильно? Лінія Б зелена, ви бачите, лишити за поляками такі важливі міста, як Вільно і Ліда. Ну, хто був у Ліді, прекрасно знає, що тут всі говорили, от уже нема, в Ліді нема, а отут уже нормально, як люди говорять всі по-польську, аж при ми там газету друкували колись націоналістичну, то всі як наші. Бо, ну, ви ж знаємо, що чи є Вільно наш, правильно? Оце була перша лінія зелена. Потім, ось вона. Лінія Д, власне, те, що лінія Керзон А і Керзон Б лишити полякам Львів, Дрогобич, Перемишль. Правильно? От. І знову лінія F помочнічна, зможете зрозуміти. Ось. Тепер поговоримо, як ситуація змінювалася. Позаяк Рузвельту не було ніякого діла до кордонів Польщі, а Черчилль один не зміг. Ви бачите, що Путін один не може порвати Україну. Так само і один Черчилль не може порвати Радянський Союз. Так само одна Британія навіть з Францією не може порвати Росію Путіна. І тому нам доведеться говорити при нейтралітеті ворожому США, нам доведеться говорити за нові кордони на Сході. В чому був стратегічний сенс росіян в нових кордонах? Перше. Ну, треба повернутися до цього, ви, мабуть, цього іще не... Так, це якась дурня, а це, це мої ця, ага. Ось, до плана Сазонова. Ви, мабуть, не знаєте за такий план Сазонова. План Сазонова чотирнадцятого року, те, що вони обговорювали на перемовинах, як має виглядати Європа. Словакію відібрати для Росії, значить, Закарпаття частину вийти, отут от гранична лінія теж вийти.
До кордону Польщу утворити в, в, в межах конгресовки, щоб віддати їм західну частину Прусії. Власне, ось так от. Тіроль віддати Швейцарії, значить, поширити до Кільського каналу Данія, поширити Бельгію, правда, ніхто не знав, як її поширювати, віддати оце от заразу Ельзас Лотарингію, потім Авст... Ав... італійцям порт, ну, в общем, уже не важно, оця вся портянка і вихід Болгарії, як ви розумієте, зберегти до Середземного моря і забезпечити вільний прохід російських суден через Босфор та Балтійський пролів. Отака от політика, не забуваємо, що Сталін все це, Ленін все це дезавуїрував, опублікував документи тайної політики внешньої Росії, внешньої політики Росії. Не забуваємо, що поляки все це опублікували у своїх історичних книжках тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. От ви там всю цю біндєровщину читали, а ми, розумні люди, ми читали польські книжки до кінця вісімдесятих, поки вони теж не виртили. І все, що нам треба було знати справжню історію, ми прекрасно ми брали під многотомник польський сімдесят второго года издания і знали всю правду за таємну дипломатію. Тому що нам з вами гидко розмовляти, ви мої російсько-культурні брати росіяни і українці, що ви там у Путіна узнали о письмах, розумієте, мені, ви настільки невежественны в польському вопросе, що з вами говорить не о чому. Так що цінуйте. Так, оце от концепція, значить, ось ця прекрасна ксьонжка була. От. Ну, це кому цікаво, може подивитися, а ми повернемося до лінії Керзона. За що ходило? Значить так. Перше, оскридлити Польщу від півночі. Чому віддали, розумієте, там же як було, сорок четвертого року, ви знаєте, в Ялті в цей період Хрущов насмерть стояв українські партизани, українські комуністи. Не забуваємо, що в штабі українського партизанського руху не було особих відділів, не було органів госбезопасності. Партизанський рух Хрущова керувався ним, і якщо госбезопасність там була присутня, лише неофіційно, як партизани. Особих відділів там не було в партизанському движенні Хрущова. Щоб ви розуміли ступінь автономності України. Я вам ще раз поясню, що проект Великої України, не забувайте, гітлерівський, ще Гофмана полковника, був втілений Сталіном. І тому Хрущов каже, що треба ж і Закерзоння, що ти, Хелм, ну який, ну який з Хелму польське місто, розумієте, Перемишль, оце все, все це явно українське. Все це треба віддати українцям. Сталін так подумав, подумав, а ну що да, ну можна віддати полякам всю Прусію, не забуваймо, що всю Прусію полякам спочатку збиралися віддати всю Прусію. Тому що тоді, але небезпечний тоді був кордон, розумієте, спільний польсько-литовський кордон нікому не потрібен. Без російського анклаву і Сувалкського коридору, ви розумієте, яка тут буде стратегічна ситуація. Щоб не було оцеї ракової пухлини, не було ніякого Сувалкського коридору.
Ну, погодьтеся. І тому москвини кажуть, що ні, що ми краще от, отримаємо тут собі, а полякам лишимо Закерзоння, хай вдавляться. Тим більше, що українці їм до плану Вісла. Розумієте, треба ж було лишити всяку таку польську українську меншість, бо Хрущов ще п'ятдесят шостого року загрожував полякам, що обкарнає їх на востокі, якщо будуть вийожуватися. Ви розумієте, що от завжди треба утримувати неоднородне населення, щоб можна було мутити, грубо говоря. І тому, коли вирішили, що частину Східної Прусії, спочатку ж союзники збиралися всю Прусію віддати полякам, ну, щоб кордон тут був. Тоді вирішили розробити російський анклав, тим самим окрилити Польщу, а за це їх поблагодарить, що не забрали, значить, Закерзоння. І друге питання, чому виходили сюди на Закарпаття? На Закарпаття вихід був потрібний Радянському Союзу і стратегічних міркувань, ми з вами це говорили, коли обговорювали плани війни шістдесят четвертого року, щоби тиснути на Угорщину і на Австрію. Як ми бачимо, що вдалося натиснути не тільки на Угорщину, на Австрію, досі це ефективно, а навіть на Словаччину. Як ви розумієте, що такі дії російського радянського ще керівництва стратегічно були на дуже велику перспективу. Так. Значить, кордон по Одеру та Нейсі ще був план Сазонова чотирнадцятого року, я вам це сказав. Так, які наслідки будуть для Польщі, для України після, оця почнеться ця лінія Керзонщина. Скоро нам почнуть малювати лінії Керзону на наших сход-, східних кордонах. Цілковитий розрив України з минулим, як тим був розрив Польщі з минулим. Ясно, що поляки не успокоїлись, ще якісь, як це сказати, опереткові персонажі щось там кажуть за кшеси, і у нас же ж Тарасиків буде достатньо, будуть, за Кубань же ж несуть чушь, ну і за це будуть нести, значить, Тарасик, он же ж неизлечим. Як ви розумієте, це, як це сказати, українство головного мозку. Головне позбавити нас важкого історичного спадку, щоби ми не проти-, не претендували. І тут нам важить в першу чергу, що стратегія, що Україна отак от як прокладалися лінії Керзонів, як поляки билися за лінії Керзонів, так ми маємо битися за кордон України. Важить битися тільки за південну часть від ізлучини Дніпра до Криму. Розумієте? Найбільше стратегічне, що може витиснути Україна, ми за це говорили, це відірвати Крим від Росії сухопутно або лише на західному напрямку. Де там, Ася, не дороги строят доносили? На обоих уже ж. І на Каланчак, і Генічеськ, да, і Кадак.
Геническ, Скадовск.
От.
И на Крым уже начали.
Да. Ви вже по свій, по свій бік кордону чи по нашій ще?
По, ну, по Херсонщині или по Криму строять?
По Херсонщине.
Що? По Херсонщині вже строять. Бачите, що ми сміємося, що будують дороги, а Путін не боїться будувати дороги, відкривати дорогу на Крим. Це тільки Тарасикам смішно, що дороги строять. Ну, понятно, вони ж зарабатывают. Польщі, розумієте, чому нам не потрібна, грубо кажучи, національна ідея українцям? Тому що наша ідея жити незалежно так, як ми хочемо. От яка у мене буде вже бути спільна ідея з Тарасиками. Я рабовласник. Я хочу мати рабів. Я хочу, щоб раби були дешевими, щоб дешева була сільськогосподарська продукція, щоб її можна було продавати. Я хочу боротьби з, з поляками за експорт. Я хочу російського ринку. А Тарасики поїдуть в Португалію, і їм треба європейські цінності, як ви розумієте. І за ці європейські цінності вони, як і укрчиновникам, вони здадуть не те, що український ринок полякам, вони все здадуть, щоб виїхати, як ви розумієте. Це оце от отвратительно говорить о великой Україні, а самому думать, як ти в Канаду свалиш. Так от повернемося. Наш стратегічний інтерес – обмежити хоч би західним напрямком дорогу москвинів на Крим, вирвати більшу частину перешийку, а в ідеалі вирвати Мелітополь, вирвати до річки Молочної. Більше ніяких стратегічних здобутків на сході, крім виправлення лінії фронту в наш бік, сякий такий, то я скажу, що я не передбачаю і не буду довго за це говорити. Як ви розумієте, сподіваємося, що українці отрим, утримують лінію фронту, а дипломатично будуть зазіхати хоч би на кордон з Кримом. Як ви розумієте, знищити російську стратегічну перевагу. Ось, власне, так, все, що я вам хотів сказати за Ісуса Навіна. Потім, якщо буде настрій, трохи поговоримо за танки та гармати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні, підписуйтесь, бо треба піднімати рейтинг Слова правди.
Дякуємо всім за донати, за свято, да.
Да, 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 за свято. Скажи прям, за свято. Ми давно так от, у нас відірвали від малої батьківщини. Ми, власне, дуже давно так не відчували себе корейцями, як завдяки вам. І ще не пізно вам допомогти нам відчути себе корейцями.